Всім привіт, шановне панство! Майже не змінюючи декорації з запису минулого відео, переходимо з вами до цього відео, до цього нового чудового тижня, на якому нас буде з вами чекати знову замковий семплер. Розповідаю, 25% і 39 сотих вишито вже на даний момент. Будемо працювати далі. Я розповідала, що відшиваю зараз на приватну власність монополії. Жовтий колір, тому треба багато ще нашити. Майже 4000. От, тож буде знову замковий семплер. І ще три роботки, які ви бачили теж на минулому тижні. А бачили на минулому тижні ви рукодільне Різдво від Лелітка, перший пінкіп з швейною машинкою. От зараз вона в мене в такому стані. Знову ж таки, про відсотки і про все інше я сказати не зможу, бо ще не встигла перенабрати. Ну, думаю, що до звіту за цей новий тиждень вже буде повний перенабір, і я зможу нормально вам прозвітувати про цю роботу. От. І, звісно, що це моя дівчинка з овечкою від Оланта. А тут я можу вам все порозповідати. В мене зараз вишито 8,48%. І залишилося мені 10 819. От наче ти дивишся, наче роботка така невеличка, наче така, типу, як мені сказали, дитяча. А по факту тут більше, ну, майже 12 тисяч було по марафону. Ну, так як я вишила на минулому тижні 1000, то вже трошки легше дихається, скажімо так. От, тому ось на цьому стані от так. Хочу на цьому тижні, по-перше, я хочу просунути серйозно рукодільне Різдво. Мені там треба його, я думаю, або до 1000 довишиваю, або до 2000 довишиваю вже загалом. От, скоріш за все, що до 2000 довишиваю загалом. От, дивіться, я ще не перенабирала повністю, а в мене і так по марафону оцей невеличкий, невеличкий маленький пінкіпчик має бути 3717,5. Але тут ще не вистачає в перенаборі, я ще не добрала повністю весь бекстіч.
І я думаю, що там буде 4 тисячі десь як точно. Його просуну добряче. І хочу в дівчинці дійти, скоріш за все, якось до овечки. От мені хочеться овечку цю повишивати, а там просто сила-силенна бісеру. Там кожен завиточок у цього баранчика, він вишитий бісером. І воно, скоріш за все, що буде виглядати так нереально круто. От, тому будемо просуватися. І якраз ви подивитеся через пару секунд, що ж я все ж таки вам навишивала, як я просунулася. Нагадаю, в мене на цьому тижні сесія. Якщо я просунуся хоча б там на 2000 десь щось, плани, звісно, наполеонівські, як то кажуть. От, і сесію встигнути, і про дитину не забути, і ще й повишивати, і ще й про себе згадати. От, а потім, як там прикалуються, та, отам я ще бурячки посаджу. Так я зі своїм часом. Ну, подивимося, що буде в цьому житті складатися, не складатися. В принципі, я маю таку тенденцію, що якщо мені сильно хочеться повишивати, то я можу і вночі посидіти повишивати. Це, звісно, псує мій стан здоров'я. Недосипання – це велика проблема. От, я думаю, що ви, в принципі, помітили, що я постійно вам бажаю нормально досипатися. От. Ну, це так. Тому будемо дивитися, будемо спостерігати. Я буду намагатися максимально все встигнути і ще й встигнути поспати. Тож, чекайте, за пару секунд буде звіт за цей тиждень. Сьогодні в нас трошки змінена локація. Там позаду сміється моя мала, бо вона бавиться. Сьогодні в мене понеділок, і це в нас, яке в нас? 12 травня. Я, чесно, між лекціями на сесії вам зараз знімлю тут коротесеньке відео з оцією маненею гарнюнею. Я вирішила її взяти з собою, щоб якщо там щось довго слухати, просто слухати, можна було щось в ручках взяти і крутити. Відкриємо разом з вами, якщо я зараз встигаю все. Так, дивимося, що в нас тут написано на наборчику. На наборчику в нас написано, що в набір входить фетр, пресіоза, декоративні елементи, паєтки, застібка, голка і інструкція. От такий гарненький буде в мене сонях. Що в нас? Артикул B033. 60 на 65 міліметрів. Дивимося, що в нас тут входить. У нас тут входить отака заготівочка гарнесенька. Ой, яка вона прикольна, м'яка.
Це виходить, що заднік, а це сам по собі, блін, навіть швидко не скажу, саме по собі заготівка, де вишивати бісером. Так, добре. Схему ми відкладаємо і дивимося, що в нас тут в упаковочці. А в упаковочці в нас тут сила селеного всякого різного, гарного жовтого та синього бісеру. І он якісь тут навіть бусинки, паєточки ось у нас такі гарненькі. Це в нас, ага, отак. А ну ми зараз зробимо, о, отак ми зробимо. Так, це застібочка, голочка є в наборчику. Ось. Так що отака ось краса, он кожен пакетик підписаний. Так. Оце чогось не підписане. Ну ладно, я думаю, що я розберусь, то не прямо так велика там вища математика. В принципі, то й так воно і є. От. Так що побажайте мені удачі, побажайте мені вільного часу цим зайнятися, і може я вас потім порадую вже фінішем. Дякую. Покажу, що за тиждень в мене вийшло на моєму соняху. Я взяла цю роботку в тому випадку, коли викладач розповідає одним сплошним текстом, скажімо так, суцільним текстом лекцію, і ти її маєш слухати, а в мене ж ручки, то як у справжньої вишивальниці, постійно чухаються. Тому я взяла туди собі біля робочого ноута на кухні в мене лежить оця мініатюрочка. Мені дуже вона сподобалась. Вона дуже цікава у виконанні. Ну, серйозно, це перший мій раз. Я таке ніколи в житті не вишивала. Це реально саме мій перший раз, перший досвід. Виконання дуже прикольне. Єдине, що я можу вам сказати, що трошки, ну, загальний результат на даний час мені не сильно подобається. Воно якось для мене якось дорого-багато це називається. Не розумію. Мені чогось здавалося на прев'ю, що воно буде якось більш доречно та яскраво, та там гарно, але вийшло якось насипано, насипано, насипано. Тож зараз я не можу. Мені сподобалося робити, але я не можу сказати, що вона мені подобається у кінечному результаті. Отак от я можу сказати.
За можливості буду далі її вишивати, подивлюсь, може реально просто на даний час вона так виглядає. Бо коли я зробила повністю усю серединку, вона, ну, реально дуже крута. От серединка. Почала там перших дві пелюсточки вишивати, теж дуже круто. Коли почалися оці паєтки, ну, <laughs> блін, ну, блін. І якось воно, чи мені паєтки просто самі по собі не подобаються, чи ну, я не можу зараз до ладу зібрати докупки свою претензію, скажімо так. Виконання дуже круте. Ну, от серйозно, я ще так давно, мабуть, не замислювалася, а що ж там, там і схема така прикольна, там ще треба 300 разів розібратися, чим саме зараз вишивати, як саме вишивати. А ще там так прикольно вийшло, що з одної сторони намальована схема, а от як виконувати, як пришивати, бо там специфічно виходить, що, ну, паєтки, звісно, що я ніколи в житті їх, в принципі, не шила. От, і склярус, не склярус, він називається, такий трошки як битий бісер. От. Його теж треба пришивати не по одній бісеринці, а отак от всім ланцюжком, а потім знову повертатися і по одній бісеринці дошивати знову. От. Оці прикольні такі штучки. Там треба було межувати звичайний бісер з великим бісером, і ще між ними по дві паєточки вставляти. Ну, квест такий певний, реально квест для тих, хто хоче трошки озадачитися. Воно мені не заважало слухати лекції, але займало ручки дуже класно. Тож задоволення від самого процесу я отримую, раджу, серйозно раджу. Але щось от якось фінішний результат, ну, точніше, навіть не фінішний, тут ще до фініша шити і шити, ну, мені чогось не подобається. Може, це моя особиста думка. Так що отак, будемо далі по можливості, ще раз кажу, будемо далі шити, бо, чесно, оце я могла, по-моєму, тільки 2 дні повишивати. Всі інші лекції були трошки напряжні, треба було бути присутнім і відповідати, і щось робити, і записувати, тому застопорилася трошки робота. Ну, то таке. Головне, я повчилася, а це вже така розлікушечка. От. Ну, я мала з вами поділитися.
Всіх вітаю, шановне панство! Це знову я, і ви бачите мій звіт за цей тиждень. Як я, в принципі, і казала раніше, і так воно і сталося, тиждень був дуже насичений і дуже для мене важкий. Я повишивала, я вишила 3312, хоча, якщо чесно, я взагалі думала, що хоча б я там вишию тисячу дві. От, тому що, я казала раніше, в мене почалася сесія. Сесія, в принципі, поки що легше, ніж я собі це уявляла і себе трошки накручувала. Але виявилося, що, скоріш за все, що все саме цікавіше буде нас чекати попереду. Тобто наступний тиждень в мене ще до середи, в мене ще є сесія, і наступний тиждень, я не знаю, теж, ну, буде поганенько по вишивці. Нічого, я колись відведу свою душу і навишиваю стільки, скільки зможу навишивати і скільки дозволить моя дитина. Наступний пункт на цьому тижні, що в мене ще був, це я їздила і збирала довідки, точніше медичну збирала довідку для моєї манюні, щоб піти в садочок. Я зрозуміла, що це окремий вид тортур. Пройти всіх лікарів, отримати цю довідку, яка, в принципі, нікому, ну, то вона вважається для галочки, скажімо так. Та, питань нема. Щеплення, наприклад, там, вірусні захворювання, які можуть бути заразними для інших діточок. Це одна специфіка. Але якщо стосується, у мене просто стався конфлікт в офтальмології, тобто окуліст, тобто зір, тобто очі. І в мене був дуже прикол великий, це стоматолог. Моїй дитині зараз 2 роки і 1 місяць. Запитувалися багато хто, нащо взагалі це все щастя, ну, сталося так, як сталося. От. Слава Богу, я закінчила це знущання над собою. Я вже зібрала все. Сьогодні, ну, в мене ще сьогодні, кінець п'ятниці, от, я зібрала усі ці документи і відвезла їх в садочок. Тож можете мене привітати. З 9 червня я зможу відправити свою дитину вже на адаптацію в звичайний садочок, повний день, державний садочок. І будемо дивитися, як воно буде далі.
Тож, повертаємося до нашої вишивки. Я похвасталася все, що я зробила за цей тиждень не вишивального, тому будемо розповідати про нашу вишивку. Зараз ви бачите дві роботи. Це швейна машинка з рукодільного Різдва від Лелітки. І це наша чудова дівчинка з овечкою. Овечки поки що тут нема. Від Оланта. Розповідаю спочатку про швейну машинку. Я її на цьому тижні повишивала тільки 349 хрестиків, і то це якраз була субота, ну, тобто самий, самий початок тижня. Я один день трошечки її повишивала і переключилася на іншу роботу. На даний час в оцій мініатюрці в мене вже закінчилося 8 кольорів. Тобто 8 кольорів я тут вже не буду вишивати. Оце чорний, він вже весь тут вишитий. Сині оці всі повишивані, червоні отакі повишивані. А оці хвостики, що ви бачите зараз на моїй роботі, я просто так залишаю ниточку, яку до ладу неможливо ніде прикріпити. Та останній час я перестала страждати ідеальною виворіткою, бо це займає забагато часу, а в мене сильно багато робіт, і я б хотіла швидше отримувати фініш. Тому з виворіткою в мене тепер є проблеми, вона в мене не дуже гарна. Але є такі випадки, що навіть якщо ти і не збираєшся робити класну виворітку, нитку просто нема де залишити. Тому я залишаю такі хвостики, потім під час роботи вони в мене ховаються, я їх обрізаю і забуваю про це. Тож, отак. Я не знаю, буду на цьому тижні його вишивати чи не буду. Я досі не знайшла собі часу доперенабирати цю мініатюрочку, бо я вже пояснювала, я була зайнята сесією і трошки мені було вдосталь роботи в комп'ютері, скажімо так. Так, сказала, тут на даний час вже вишито 1027, скільки залишилося у відсотках, скільки вишито у відсотках, я не можу вам сказати. На жаль. Ну і собі навіть, на жаль, бо мені завжди цікаві оці циферки і оця статистика. Так, далі переходимо до дівчинки. Дівчинки я навишивала на цьому тижню 1948. В принципі, я думаю, що ви помітили, що в неї дуже шикарно приросла сукня. Дуже круто вимальовується вже волосся, навіть є натяк на повітряну кульку.
Я тут подумала, що я, звісно, дуже класно це все розповідаю, але ліпше, щоб я вам поставила тут просто прев'юшку, і тоді могли вже з вами предметно про щось розмовляти. Ага, отак треба її трошки тут підкласти, щоб вона не так відсвічувала. Ось, по-моєму, так буде ліпше за все. Тож, виходить, що ось повітряна кулька, вона вже тут є, я відрахувала і вишила її. І, що саме найголовніше, я майже повністю вишила обличчя. Я дуже не люблю ці скелети, так скажімо, коли там починаєш вишивати якийсь певний колір, залишаєш і виходить, що в тебе не обличчя якесь у там людини, а просто як скелет, ну, жахливо воно виглядає. Тому я просто в один вечір сіла, довишивала повністю усе обличчя. Тут залишилося три хрестики, чисто губи і трошки позалишалося коричневим кольором бекстіч. Так. І на цьому все. Все обличчя вже готове. У мене теж тут що вийшло? У мене тут вже закінчилися три кольори виведені. Так. Я вивела отут коричневий колір у волосі. І, по-моєму, я вивела темно. Ні, не вивела, по-моєму, темно. Да, не вивела я ще темно-синій. От, менш з тим. Повиводила теж кольори. Дуже прикольно вона виглядає, мені дуже подобається. Може, як варіант, що наступного разу я візьмуся і трошки попрошиваю бісер. Бо, наприклад, отут у воротничку в неї вже можна робити бісер. Скрізь зроблені хрестики, бекстіча нема, можна зробити бісер. І тоді якраз подивитися, як воно буде виглядати. В принципі, наступне, що я планую, це, звісно, що далі довишивати вже волосся. Я буду переставляти п'яльця, бо отут от я вже ледь-ледь залазила, було дуже незручно. От, і в якийсь вже певний момент маю переходити, хоча б накреслити хоч якісь обриси для цієї овечки, бо дуже прикольно подивитися, дуже цікаво. От. Ну, я не знаю, так як вона виходить, що тут більш біля плаття, То, скоріш за все, а ні, вже є цей куточок. Можна починати трошки овечку, але в овечки дуже велика кількість бісеру. І для того, щоб вишивати той бісер, я б хотіла би спочатку зробити всі хрестики. Треба подивитися, який то колір, як там все починати. Скоріш за все, що так воно і буде далі відбуватися. Тож, в мене майже 25% на цій роботі, 24,96. Трошечки я сьогодні не дотягнула, але вже занадто пізно, а мені ще треба далі готуватися на наступний день до заліку. Тож, отак вже знімаю, як є, будемо вам звітувати таким чином. Ага, я зараз ще побачила, в очах мають бути ще фрузлики білі, але я вже скільки разів казала, я буду їх заміняти на бісер Petit. Буду потім вам хвастатися, як воно вийшло. Тож, і зараз я занесу в кадр ще одну роботу, третю, яку я робила на цьому тижні. Всього загалом я три роботи вишивала. В принципі, як я, скоріш за все, що і від початку вам розповідала, що буде три роботи. Ну, не знаю, я вже не пам'ятаю все, що я вам розповідаю. Це так прикольно, я останній раз, коли знімала, точніше монтувала відео, я вам двічі розповідала одне й те саме, і причому, що майже слово в слово, як ніби воно було написане. Смішно було мені. Довелося вирізати велику кількість відео. Який сенс, щоб ви слухали одне й те саме. І в кадрі ви бачите мій замковий семплер. На ньому на цьому тижні додалося 1015. Трошечки я підвтомилася, я вже казала. Та й, в принципі, всі ці три роботи, поки я відшивала в Монополії, та, можете мене привітати, я в Монополії все ж таки отримала приватну власність. Я все ж таки вишила всі 7 тисяч, і тепер в моїй власності Гонконг. Ну, клітиночка, щоправда, ну, трошки з чогось треба починати мінімально, <laughs> скажімо так. От. Виходить, що я навишивала? Я повишивала петітом оці всі гілочки. От, та, оце все, що ви бачите. Петіт у нас були літери. От. І от в цій рамочці мені залишилось трошки хрестиків тут і тут, і тільки бекстіч. І я повністю закінчу цей етап роботи. Будемо дивитися, як воно далі буде вести.
У мене голочка, як всі кажуть. Додавала я тут, по-моєму, ще отут гілочки. Та, скоріш за все, що і там додавала гілочки, бо було вже сильно мені печально вишивати той петіт, один і той самий. 4, ні, 5 кольорів. І все одинаково, і одинаково, і одинаково, і вже починало трошки око сіпатися. От. Нагадую, це ж робота в мене на моє бажання, щоб звільнили моє місто Олешки. Дуже на це сподіваюся. Зараз ще йдуть якісь перемовини, щоправда, їх результати мене не радують, але я кожен раз так сподіваюся, що зараз все буде добре і прийдуть нам гарні новини, так сподіваюся. Я розумію, що я наївна, дуже наївна, але це мені не заважає мати величезну-величезну надію, що скоро наступить наша перемога, що ми зможемо спокійно спати, що нас не будуть будити тривоги, що нас не будуть лякати ракети, що мої земляки не будуть ховатися від дронів, які просто полюють на людей постійно в Херсоні. Мені нещодавно розповіли про одну групу херсонську, в якій постійно викладають, де орієнтовно літають дрони, просто для місцевих жителів, щоб вони знали, що там, наприклад, туди краще зараз не їхати, чи треба бути там більш уважними, якщо вже довелося туди їхати. І мене дуже вводив смуток те, що я за день можу бачити до 100 повідомлень про різні дрони. Ну, це я просто не уявляю, як зараз живуть там херсонці. Це дуже важко, дуже складно. Я поїхала через маленьку дитину. От. Хотілося б, звісно, ще повернутися, хоча б в Херсон. Я там народилася, я більшу частину життя там прожила. Це просто перед повномасштабним вторгненням я переїхала в Олешки в приватний будинок. Але все одно Херсон – це рідне місто, за яким я дуже сумую. І те, що там відбувається, не може мене ніяким чином не засмучувати, скажімо так. Ладно, не будемо геть зовсім про сумне. В принципі, всі все і так знають.
Тож, я вам прозвітувала, ще раз кажу, за цей тиждень я навишивала 3312. Ага, забула сказати, що зараз на моєму замку вишито 28,26. І залишилося ще 25 358 по марафону. Отак. Закінчуємо це відео. Дякую вам величезне за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Мені це дуже цінно, дуже необхідно. Бажаю вам тихих ночей, бажаю вам здорового, кріпкого сну. До зустрічі! Побачимося вже через тиждень.